Чим жив Львів цього тижня? Від літніх майданчиків, що працюватимуть майже до зими, до великих ремонтів і нових соціальних програм, де з'явиться новий простір для відпочинку та озеро, які археологічні дослідження проведуть майже в центрі міста, та як будується сучасний крематорій у Львові. Про все, що відбулося у нашому місті, розповім я, Роман Смоляр. Отож, починаємо. Посидіти на терасі улюбленої кав'ярні можна буде довше. У Львові продовжили роботу літніх майданчиків до 30 листопада. На засіданні виконкому міськради підприємцям дозволили тримати тераси ще місяць через теплу погоду і високий попит. У мерії підтвердили, що до міста надійшло кілька десятків звернень від власників кафе та ресторанів, які просили залишити майданчики до грудня. Минулого року цей вид бізнесу приніс до бюджету понад 15 мільйонів гривень. Тож продовження роботи – це підтримка і бізнесу, і громади. Йдеться лише про ті майданчики, які мають чинні дозволи і відповідають нормам безпеки та благоустрою. Тим часом хороша новина для мешканців району вулиці Панча. Озеро почали наповнювати водою, як і обіцяли раніше. Підрядник встановив необхідні насоси, перевірив комунікації і вже запустив обладнання у тестовому режимі. Через великий об'єм водойми наповнення триватиме приблизно до кінця наступного тижня. Цього року на озері замінили мембрану, камінням укріпили берегову лінію та відновили мережі, зокрема й електромережу, прокладену раніше. Проект став можливий завдяки приватному інвестору, будівельній компанії, яка дофінансувала роботи після затримок. Саме мешканці неодноразово подавали цю ідею на громадський бюджет. І озеро перемогло лише у 2019 році. Втім, реалізувати проект не вдалося повністю. Роботи зупинились з початком повномасштабного вторгнення. Тоді місто почало переспрямовувати кошти на підтримку українських сил оборони. На Голосківському кладовищі триває будівництво крематорію і роботи вже виконані приблизно на 60%. Завершено бетонування більшої частини будівлі, зведено 70% стін, прокладено основні мережі та змонтовано складні конструкції, зокрема аркове склепіння. В Іспанії завершується виробництво сучасних печей і наприкінці листопада їх відправлять до Львова.
До кінця року весь конструктив буде збудований, пічі вже фактично виготовлені. Я думаю, що десь до кінця місяця вже їх будуть транспортувати сюди, до Львова. Звичайно, що це питання благоустрою, також треба буде все зробити. І, в принципі, наступний рік, весна, вже цей об'єкт буде працювати, буде в робочому стані.
Кожна піч буде здатна виконувати до 10 кремацій на день, а весь комплекс стане першим в Україні об'єктом такого європейського рівня. Після монтажу накриття та встановлення печей роботи перейдуть до фінального етапу. За прогнозами міської влади, крематорій запрацює вже навесні наступного року.
На завершальному етапі це монолітні роботи, також Замовлені усі матеріали, які будуть потребувати наступного монтажу. Кінцеве поховання буде відбуватися за волевиявленням людей, які будуть звертатися за кремацією. Тобто може воно бути здійснено у різний спосіб, як традиційне поховання у землю, як під поховання в місце родинного поховання, так само і в місця, які будуть облаштовані саме під кремаційні, під так називаємо колумбарні поховання.
До слова, на нашому каналі є окремий випуск про крематорій. Вгорі екрану ви бачите посилання на цей матеріал, в якому ми розповідаємо все, що відомо про будівництво крематорію у Львові. Готуються до зими і прихистки для внутрішньо переміщених людей. ЛКП «Рембуд» провело інспекцію будівель, перевірило теплопостачання і водопостачання, а також забезпечило мешканців альтернативними джерелами тепла та світла. У модульному містечку на проспекті Червоної Калини, яке повністю залежить від електроенергії, під страховкою слугують 6 потужних генераторів. У будівлі у Великих Грибовичах на випадок відключення світла підготували твердопаливний котел і закупили пелети – екологічне біопаливо. У Львівській міськраді наголошують, попри складну зиму, всі прихистки повинні залишатися з теплом. Місто також продовжує підтримувати людей, чиє житло було пошкоджене під час російських ракетних ударів. Після обстрілів 12 липня, 21 серпня та 5 жовтня Львів знову виділяє кошти постраждалим сім'ям. Виконавчий комітет прийняв ще два рішення про надання матеріальної допомоги. Загалом понад 2 мільйони гривень. Як зазначають у мерії, місто бере на себе частину витрат на відновлення дахів, вікон, дверей і внутрішнього ремонту. Процес оцінки збитків і виплат триває і надалі. Мешканці можуть звертатись за оформленням підтримки від міста до центрів надання адмінпослуг. На цитаделі цього тижня стартують важливі археологічні дослідження. Вперше будуть проведені комплексні роботи, щоб встановити, чи є на території історичного ансамблю масові поховання жертв нацистського табору для військовополонених часів Другої світової війни. Дослідження виконує археологічна служба за позабюджетні кошти. Керуючий справами виконкому Євген Бойко наголосив, головна мета – встановити правду, гідно вшанувати пам'ять загиблих і створити документальну базу спадщини для істориків і майбутніх поколінь.
Кінцевим результатом ми, перше, будемо мати наукове, якісне історичне дослідження, археологічне дослідження того, що ж в собі ховає ця земля. А друге питання, ми зможемо впорядкувати документацію в галузі культурної спадщини. І третє питання, ми зможемо для себе чітко розуміти, яким чином ми можемо вшановувати тих, хто тут загинув.
Щодо ситуації в освіті, офіційно підтверджено, що причиною захворювання дітей у ліцеї Оріана є ротавірусна інфекція, а не харчове отруєння. У 9 дітей лабораторно підтверджено ротавірус. А загалом станом на 13 листопада зареєстровано 25 хворих.
16 учнів початкової школи, один учень середньої школи, одна вчителька та інші контактні особи. У департаменті освіти повідомили, що у школах проводяться додаткові обстеження харчоблоків, перевіряється санітарний стан і якість харчування, щоб запобігти поширенню інфекцій.
Ми маємо 100% підтвердження, що це є ротавірус, власне, що це не пов'язано з харчуванням, це не пов'язано з якістю продуктів або організацією харчування, власне, що це є вірус. Зараз діти, в принципі, вже йдуть на поправку, виздоровлюються, виписуються з лікарні. Більше ми не маємо якихось масових поширень цього, тому, власне, станом на сьогоднішній день така ситуація.
І тепер про медицину, але з хорошими новинами. У лікарні Святої Анни першого медичного об'єднання Львова відкрили відділення допоміжних репродуктивних технологій європейського рівня. Тут застосовують сучасні методи лікування безпліддя, а пацієнти можуть пройти весь шлях від діагностики до програм штучного запліднення в одному місці. Відділення працює за найкращими світовими стандартами і має обладнання провідних міжнародних виробників.
Це в нашій комунальній медицині такий перший центр, і 7 пар в день можуть отримати відповідну послугу і мати великий шанс мати дітей. Також ця будівля працює як звичайний пологовий будинок. Ми не знаємо, що нас чекає завтра, і багато наших рідних, хто йде на фронт, вони можуть перед тим зайти сюди і лишити зразки свого біоматеріалу. Це буде заморожено на дуже-дуже багато років.
І нарешті про культуру. Майже два десятки діячів культури отримали відзнаки від Львівської міської ради. Нагороди вручав мер Львова Андрій Садовий. Цього разу відзначили тих, чия робота має особливий суспільний вплив, інклюзивні ініціативи, інноваційні підходи, роботу з громадами та високий культурний резонанс. Серед нагороджених – актори, культурні менеджери, бібліотекарі та ціла команда, яка реалізує масштабний проект. Місто продовжує змінюватись, оновлювати вулиці, втілювати великі проекти і дбати про мешканців і тих, хто робить наше місто кращим. Таким був цей тиждень у Львові. Підтримайте нас вподобайкою під цим відео. Підписуйтесь на Львів24. Ми тримаємо руку на пульсі новин нашого міста, аби ви не пропустили найважливішого. Я Роман Смоляр. Побачимось.